Чому важко швидко вийти зі співзалежної ситуації, якщо ви в ній довго знаходитесь, навіть якщо ви прийшли в терапію? Сьогодні розкажу про такий механізм адаптації до болю, про таку схему залежності, яка нам заважає прийняти важливі рішення у житті. Да, як це працює. Дивіться, чим більше людина знаходиться в ситуації, яка її не влаштовує, тим більше вона до неї адаптується. І з одного боку це, добре в плані того, що це допомагає вижити людині в цій ситуації, відчувати себе більш-менш нормально, да? Не відчувати той дискомфорт, який вона насправді відчуває в цій ситуації. Але з іншого боку, саме те, що вона адаптується до цієї ситуації, призводить до того, що вона довгий час може не приймати важливих рішень по закінченню цієї ситуації. Так працює травма, так працює механізм адаптації. Вона створюється для того, щоб були сили жити далі. І це, як я вже сказала, класно, це те, що допомагає вижити. Але з іншого боку, вона і працює так, що людина може пристосуватися до будь-яких умов у своєму житті і продовжувати в них жити. Які б вони жахливі, ці умови не були. І вона навчається справлятися з цим, да? Вона навчається бути такою сильною людиною. І вона може навіть вважати себе там класною, сильною, що я можу бути в такій ситуації, от я впоралась, я змогла, да? Народжується такий образ сильної себе. Але саме з цим і важко потім прощатися. Саме з цим і важко потім прощатися. Саме тому важко відпустити відносини або дружні, або романтичні, роботу чи ще якусь ситуацію, яка вас дуже довго і сильно не влаштовує, або ідею, да, там, в яку ви вірили дуже багато часу. То саме тому, що ви дуже багато віри в неї вклали до цього. Надто багато сил було вкладено, щоб це виправити, щоб це спасти. Ви надто дуже довго бажали цих змін. От.
Адже найчастіше люди приходять в терапію, коли вони вже довгий час намагалися впоратися самі. Вони вже використали всі стратегії, які у них є в запасі, да, щоб якось змінити ситуацію або прилаштуватися до ситуації. Тобто вони використали всі свої якісь, коротше, стратегії. І через те, що ви довгий час намагались це спасти, саме тому вам важко це відпустити. І також складно відпустити образ себе людини, яка сильна, яка може впоратися з цією ситуацією. Тому що коли ви приходите в терапію, для того, щоб вийти з цієї ситуації, вам треба знов входити в контакт з цими складними почуттями, там, з болью, відразою, злостю і так далі. Да? Тобто те, що ви відморожували, те, від чого ви відокремлювались, вам пропонують розморожувати, і ви почуваєте себе більш слабкою, страждання, ви більше відчуваєте страждання, да? Тобто ви відчуваєте, що дискомфорту більше, ніж вам, здавалося. От, і з образом себе сильною теж не хочеться прощатися, бо я ж стільки потратила сил на те, щоб стати сильною. Зараз мені пропонують попрощатися з ним. І от саме це і є така схема залежності, да? От про що я хочу сказати. Тобто, щоб вийти зі складної співзалежної ситуації, у вас буде цілих два вороги. Не один, да, в вигляді цієї ситуації, яку треба завершити, а будете ще і ви самі, яка людина, яка звикла страждати і адаптуватись до цих страждань. Оце і буде дуже важко відпустити. Тому що важко собі дозволити втратити стільки сил і часу дарма. Дуже хочеться, щоб вам це якось відшкодували. Да? У вас просинається таке сильне відчуття несправедливості. Ну що, я так багато вклала своїх ресурсів самих різних в це, що я не можу піти з полю бою. Ну як, це буде програш. Я хочу, щоб мої збитки відшкодували. Це що, все було дарма? Ні. Ні, я не хочу переживати цю втрату. І тут народжується така дуже даремна і некорисна, да, шкідлива надія, що якщо я ще щось зроблю, якщо ще трошечки адаптуюся, то воно зміниться. А ця надія народжується саме з з такого супротиву переживати втрату тих інвестицій, які я вклала в цю ситуацію. І от якщо ви зараз знаходитесь в чомусь подібному, якійсь ситуації, то вам може бути таке завдання, да, така вправа письмова. Можете виписати, що ви вкладали в цю ситуацію, які ваші внутрішні інвестиції були вкладені. Це точно був ваш час, це, мабуть, були ваші нерви, це, можливо, була ваша молодість, не знаю, можливо, була ваша краса, да, там, якщо ви там витрачали, не знаю, там, на якусь людину в стосунках, да, себе. І оце все чесно так перечисліть, може гроші, може десь ви вкладали гроші, щоб змінити це щось. І це все перечислити треба, виписати і, ну, блін, зіткнутися з тим, що ось це треба полишити на полю бою. Оце вам ніхто ніколи вже не поверне. Це болючий момент, це момент розчарування, це момент, який треба відгорювати. Тут вам треба відгорювати свої внутрішні інвестиції в цю ситуацію. Важливо зрозуміти, що щоб вийти з ситуації, до якої ви адаптувалися, вам знадобиться набагато більше часу і сил, ніж якби ви вийшли з неї на самому початку. Це я для чого кажу? Це я кажу для того, що якщо вам здається, що там досить жорстко обривати якісь відносини після першого грубіянства, наприклад, да, що може воно якось зміниться, або мені здалося, чи ще якось, то ну, зрозумійте, що за кілька років насилля в цих відносинах, скоріше за все, посилиться, його буде більше. Руйнувати стосунки, завершувати їх все одно доведеться, бо в них ви будете втрачати себе. Але при цьому страждань буде набагато більше. Да? І якщо в першому випадку ви б страждали декілька тижнів, то в другому випадку вам може знадобитись рік, а то і більше. Тому що ви будете завершувати не тільки ситуацію, а ви будете ще й руйнувати свою звичку до страждань. Ось такий момент хотіла розповісти. Звичайно, це все легше робити в терапії, бо включаються психологічні захисти, з якими ми, ну, коротше, да, до реальності, з якою ми не хочемо стикатися. Тому, якщо я вам імпоную, я вас запрошую до себе в терапію, на консультацію, записуйтесь по ссилочці ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM, я вас чекаю, про все домовимось. Обов'язково ставте лайк, Пишіть запитання, підписуйтесь на канал, це мені дуже важливо і приємно. Па-па!